Упсіки, упсіки, пупсіки, скільки ж вас є на тому світі? Такий от довший, ніж ширший. Qoltec. Не знаю, чи правильно прочитав. З синусом 500 вольт ампер, тобто десь 300 з копійками, 320 умовно ватт. Не буду зараз включати, тому що ніби як після води, відповідно, може йому продовжимо життя, якщо не включимо. Цікавими є клеми. Вони автозажимні із захисними насадками. Тобто надіваєте клему на акумулятор і її защіпаєте. В момент защіпання вона автоматично зажимається. Досить така класна, зручна штука. Що ж вони запхали в той батон? Опа! Є тороїдальний трансформатор. Теплоакумулятори, будемо вважати їх радіаторами, бо є продув. Є дросель. Бачимо контролер, бачимо АВР-ку. Потужність явно невелика, тільки два транзистора в плече. DC-DC перетворювач живлення. Такого і плати ще не бачив. Розкручуємо. Води не бачу, сила паленої не виглядає. Пробуємо вмикати. Прикольно, робочий пристрій. Знов на ремонт привезли. Ага, єдине, що отут все блимає, світиться. Цього не має бути. Він працює, але світить всі індикатори. Ось де може бути проблема. Розбираю панель індикації. Усі його мізки — це є ось ця плата з двома мікросхемами. І ще тут якась маленька третя. Запобіжників немає і 4 релюшки АВР, як я згадував, є. Тобто простенький пристрій з правильним синусом. Дисплей, індикатор. Сухий, цілий, судячи по зірваних гвинтах, сюди вже хтось лазив. Це є звичайні семисегментники з додатковими секціями. Керуються за допомогою мікропроцесора. Тут все сухо, чисто, тут робити нічого. Відповідно, глючить десь або сам індикатор, або підкорочує процесор. На жаль, з тим я допомогти не зможу, прийдеться жити якось так. Тому що заміни ми не знайдемо, процесор прошивки немає, теж не поміняємо. На жаль, збираю, поміряємо холостий хід. Так, плюс притулив, мінус підключений. Є запуск. Вентилятор виключився, бачимо 710 мА. Не так, щоб зле. З індикаторами, на жаль, нічого не зробимо, мусять вчитися жити так. Величезне, тяжчуще, з двома ручками зверху. Тут ми маємо Розетки. Три штуки, аж два вентилятори з кнопкою. З другого боку в нас вхід 220 для зарядки. І кнопка запобіжника. То є що в нас? То в нас є EcoFlow OUKITEL. Чи як там модно зараз сказати. Зарядна станція OUKITEL <clears throat> з бардачком. Їй пробували зробити вже добре після того, як їй було зле, і нічого з того не вийшло. Тобто в неї не працює інвертор, вона не заряджається, не вмикає вихід 220 вольт. При спробі включення просто вимикається і нічого не відбувається. Ні помилок ніяких, ні фіга. Низьковольтна частина ніби як працює. Її вже пробували ремонтувати, нічого не вийшло. Тому приїхала до мене подивитися, чи можна з тим щось зробити. Витягуємо шприхи, чи то шпильки, і вриваємо йому башню. Ух ти, здорова зараза. Скільки ми тут всього маємо. Явно резонансник. Конструкція незвична. Спочатку треба то все заразу підірвати від корпуса до гори, а потім потрібно його розполовинювати. І зараз відключати оцілу цю от масу дротів. Боковинки. Вхід 220 через запобіжник з землею. Вхід сонячних панелей DC, два вентилятора. Друга половинка, друга, точніше, торцева частина, кришечка. Розетки, вихід 220, кнопка включення 220 і два вентилятора. Передня частина блок керування, центральний процесор, індикація, є перетворювачі, це не перетворювачі, тут немає дроселів, ось тільки один маленький, це скоріше ключі, які відповідають за USB-шки. Можливо, дроселя з протилежного боку, це низьковольтні виходи. Ця частина працює. Це в нас якийсь 10-амперний вихід-вхід і прикурювач. Це нам теж не потрібно зараз. Задня частина містить якийсь перетворювач. Тут він заплутаний, його треба буде відкрутити батарею, тоді зможемо відчепити. Додатковий маленький вентилятор вже п'ятий. Купа транзисторів. І це є DC-DC явно. Можливо, це є перетворювач сонця, але це не точно. Або сильноточний вихід низьковольтний може бути. О, ще один вентилятор. Скільки ж їх тут? То вже є 6. І інвертор. Батареї величезні, довкола йде жгут дротів БМС-ки.
Ось такі здорові батареї, не пам'ятаю, що це за форм-фактор, вгадувати не хочу. БМС-ка, над БМС-кою на пластиковому тримачі блок інвертора. Є якась лейба наклейок, видно, що це Китай. Вказаний опір в міліомах і мілівольти в тисячах. Це типу як 32 вольта, виходить, ні, 3,2, не знаю, що це таке, треба думати. І ампер години, вказана ємність. Ось так воно виглядає. То до БМС-ки, то нам поки що не цікаво. Плата контролер впаяна, це, мабуть, вихідного каскаду, хоча не точно. Вихідні каскади ось з великими транзисторами. Є реле байпасу. Купа DC-DC перетворювачів. Яке ж воно тяжке. І тут так само є. В 247-му корпусі і в 220-му. Тут уже не глибоко лізти, то глянемо на БМС-ку. Ось так вона виглядає. Доволі габаритна, має свої перетворювачі, є кнопка, термодатчики. 3, 6, 9, 12, 15, 16 комірок. Силові. Є гарантійна наклейка, водочутлива. Написано, що вона почервоніє від злості, якщо сюди попаде вода. І випадок буде не гарантійним. Сюди ми не ліземо. Ні, ліземо, треба поміряти. Ні, не треба. Воно ж вмикається, тобто батарея адекватно працює, тому не ліземо. Силова напруга все одно звідси знімається. Не чіпаємо, збираємо, йдемо до інвертора. Швидкий огляд інвертора нічого не показав. Палених транзисторів немає. Ось видно кільцьовані з феритовими бусами, коралями. Це ІГБТшки, це звичайні мосфети. Так намацьгано курка лапою, але то не шкодить. Два термосенсора, ще два термосенсора, теж ІГБТшки. І так само намацьгані на пасті стоять звичайні мосфети. Керування, купа перетворювачів, релюшок, датчик струму, трансформатор, точніше струму. І тут пробитого явного нічого немає, принаймні транзистори цілі. І запобіжники цілі, коротких замикань немає. Поки що я нічого не бачу, не розумію, треба буде вникати більш детальніше. Основна біда в ремонті такої техніки, що немає як то на столі акуратно підключити. Треба купу плат з собою носити, перед собою повертати. Батарея не обесточується. Це сюрприз, чесно кажучи, несподіванка і трохи дивно. Працювати з таким ну просто нереально незручно. Мусить бути і передня панель, і задня плата, і інвертор раком особливо немає як поставити, щоб щось поміряти. Страшно незручно.
Зараз мені треба зрозуміти, принаймні, що куди приходить і куди дівається. Після того, як підключив інвертор, напруга зникла. Тобто, якби це могла бути просто якась чи наводка, чи що, бо іскри не було і немає. Тобто, все ж таки обесточує БМС-ка. Давайте включимо. Є запуск. Якесь реле клацнуло. На інвертор напруга батареї приходить, реакція на кнопку є, висока не появляється. Помилок не видно немає, навіть не пробує запуститися інвертор. На інвертор з задньої плати приходить шлейф з 5 дротами, а від плати керування на задню плату, тобто комунікація, іде тільки 3 дроти. І, скоріше за все, саме сюди йде вмикання інвертора. Відповідно, треба розібратися з тими 3 дротами, які тут йдуть сигнали, куди і на що. І зря я тішився 3 дротами, тому що там іде живлення плюс 5 вольт, маса загальна. А на двох дротах це двонапрямлена шина комунікацій. Тобто на задню плату валить цифра, цифрові пакети. Тут я нічого не викопаю, не знайду, треба лізти до задньої плати, безпосередньо що йде на інвертор дивитися. Якщо уважно дивитися до написів на задній платі, можна побачити, що на інвертор йде ауксилярі, земля і 485 шина. Ось вона та шина. Вона також йде і на інвертор. Блін. І так виглядає, що шина йде транзитом. На задній платі нема що шукати, треба лізти знов до інвертора. Піхвець все ближче. Знайшов відсутню напругу, вже було втішився, але коли розбираюся, бачу, що ні, воно працює не в ту сторону. Це не на інвертор має приходити, а з інвертора, судячи по включенню діоду. Тобто, коли не заживлена схема, інвертор як заживлюється від 220, сюди би мала прийти напруга. Через діод на перетворювач, це вхід перетворювача. До речі, цікаві перетворювачі працюють від 4,5 до 100 вольт вхідна напруга. Тому знову мимо, і з цього слідує, що на інверторі вже при включенні батареї, коли БМС-ка заживлює силовий вихід, мають бути вторинні напруги. Також, так як і в EcoFlow, на вході інвертора є імпульсний блок живлення, ось його діодний міст, зворотній зв'язок, запобіжник цілий. Тобто при подачі 220 на вхід, живлення має заживити вторинні кола інвертора і подати на вихід на ось цю плату 50 вольт умовно живлення. Але коли появляються силові, Мають бути вторинні, розбираюсь з вторинними живленнями. І як назло, виходить, що вторинні теж є. Ось з 50 формується 12, тут 5 вольт і тут знов 2 по 12, мабуть, двополярні. Тобто основні вторинні піднімаються. З цього боку вже можна не міряти, зрозуміло, що 3,3 вольта чи 1,8 на процесорі є. Моргає, значить працює. Залишилося зрозуміти, чи доходить до процесора через конвертор шини сигнали керування. Чим далі вникаю, тим, як то кажуть, тяжче стає, тим більше ой. Ось контролер шини 485, його вихід йде на оптичну розв'язку, гальванічну. Не знаю, чи оптична. З виходу теж маю чіткий сигнал. І далі той чіткий сигнал десь ниряє на плату керування. Треба дивитися, чи він туди приходить. А далі ці сигнали напряму приходять на процесор. Раз, і десь тут два має бути. Ось. Тобто команди з панелі керування в вигляді цифрових пакетів на процесор приходять, він про них знає. Чи йому не каже передня панель ввімкнутися, чи йому не хочеться вмикатися, зрозуміти тяжко, але без документації далі, без нічого явного, без нічого паленого, в принципі, робити мені тут немає що. Ще до ранку почекаю, може щось присниться, але шансів, на жаль, практично немає. І що тепер шукати в тому інверторі, коли відомо, що сигнали приходять, але невідомо, чи правильні. Перевірю NTC-шки, перевірю ще раз, чи присутні всі вторинні напруги, чи вони схожі на нормальні. Ну і, мабуть, все, тому що більше без схеми тут перевіряти особливо нема що. Та й взагалі тут нема що перевіряти, сила вона проста як доска. Якби навіть десь якась напруга була відсутня, була би хоча б спроба запуску, якась помилка чи ще щось. Одним словом, ситуація патова. Перевірив все, що можна, нічого не знайшов, все в порядку. Вмикаю від 220. Струму не споживає, запуск є, була спроба запуску. Получається, він пробує брати струм. Цікаво. З лампочкою він пробує запуститися і щолкає релюшкою. Ну, беру кіловатний калорифер як запобіжник на всякий випадок. Вмикаю йому 220. Є запуск. Реле клацає разово. Вмикається. Помилок нема, але заряджати не пробує. І байпасом також напругу не видає. Впирається все в керування, нічого не можу знайти, на жаль, буду видавати без ремонту. До кращих часів, коли появляться схема або коли буде аналогічний живий в ремонті. Да, сказав, живий в ремонті. Шансів практично немає. На жаль.